Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ділюся з вами рецептом сосисок в тісті. Вони дуже ароматні і ще такі булочки залишаються м'якими навіть наступного дня. Отож, кому цікаво, залишайтесь зі мною. До теплого молока додаю одну пачку дріжджів сухих дванадцять грам. Сюди ж висипаю чайну ложку солі без гірки та чайну ложку цукру. Усе перемішую. Одне яйце, п'ятдесят грамів масла чи маргарину. Насипаємо просіяне борошно, борошно будемо додавати частинами. Борошно обов'язково просіємо, щоб наші булочки були пишними та м'якими. Щоб легше було замісити тісто і не давати багато борошна, я додаю соняшникову олію або топлене масло. І так вимішую тісто протягом семи хвилин. Залишаємо тісто на одну годину у теплому місці, накриваємо зверху рушничком. Поверхню, на якій буду формувати булочки, не присипаю борошном, лише один раз злегка змащую рослинною олією. Сосиски почистили та розрізали на дві частини. Тісто ділимо на кілька частин і розкачуємо пласт у вигляді прямокутника. Тісто не розкачуємо сильно тонко, усе залежить від того, наскільки ви любите багато тіста у булочках. Ділимо наш прямокутник з тіста на ось такі смужки. Кожну половину нашої сосиски потрібно загорнути у тісто. Виходить тридцять п'ять штук смачних сосисок в тісті. Також нам ще знадобиться одне яйце і одна столова ложка молока і за бажанням кунжут. Сформовані вироби зверху щедро змащуємо яйцем, за бажанням посипаємо кунжутом і залишаємо їх щонайменше ніж на двадцять хвилин для того, щоб добре підійшли. Через двадцять хвилин ставимо у розігріту духовку сто сімдесят — сто вісімдесят градусів та випікаємо наші булочки вісімнадцять-двадцять хвилин. Це залежить від вашої духовки. Порція виходить дуже велика, якщо вам забагато, ділите усю кількість інгредієнтів навпіл. Обов'язково залишу рецепт в кінці відео, додивіться відео до кінця. Тож, зберігайте собі рецепт, адже сосиски за таким рецептом виходять дуже смачними, швидко з'їдаються, не залишається ані крихти. Хто буде готувати смачного? Якщо сподобалось моє відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, затишку. До нових та смачних зустрічей. Напишіть, до якого міста долетіло моє відео.